Подільське радіо представляє проєкт «Довідник ветерана». Юридична допомога, психологічна підтримка, реабілітація, працевлаштування. Ми зібрали відповіді на запитання, які справді важливі. Говоримо з фахівцями, ділимося досвідом і відкриваємо двері до нових можливостей. Слухайте в ефірі Подільського радіо кожного вівторка о 8 годині та повтор у середу і суботу о 17 годині. Проєкт «Довідник ветерана» реалізовується за підтримки благодійного фонду МХП «Громаді» у межах конкурсу бізнес-ідей «Роби своє».
Вітаю, друзі! В ефірі «Довідник ветерана» і в студії біля мікрофону Майя Кучеренко. Ветерани, які повертаються додому, вони не просто залишають війну, вони приносять із собою досвід, біль, силу і величезну потребу в розумінні. І саме громада, тобто ті, хто поруч, от влада, соціальні працівники, сусіди, можуть створити для них середовище, у якому вони знову будуть відчувати себе вдома. Сьогодні ми говоримо про те, як у нашій громаді вибудовується підтримка ветеранів і як місцева система соціальних служб стає для них опорою.
Ви слухаєте «Довідник ветерана». Прості відповіді на складні питання.
У нас у студії фахівці із супроводу ветеранів та демобілізованих осіб Ладижинського центру соціальних служб Юлія Островська та Євген Красота. Вітаю!
Добрий день.
Привіт.
Розкажіть, будь ласка, що входить у компетенцію Центру соціальних служб?
Дивіться, Центр соціальної служби – це державні установи, які діють у кожній громаді та входять до системи соціального захисту населення. Їхня головна мета – це надавати підтримку людям, які перебувають у складних життєвих обставинах. Вони збирають інформацію, здійснюють оцінку потреб. В нашому центрі соціальних служб керівником є Надія Блажиліна, вона також є і нашим керівником безпосередньо.
Угу.
Всі дзвінки, які відбуваються в громаді щодо якихось соціальних потреб, здійснюються завдяки їй.
З якими запитами найчастіше звертаються ветерани або їхні родини?
Ну, переважно це, напевно, психологічна якась така допомога, консультація щодо виплат після військової служби, реабілітація після служби,
Угу.
Реабілітація після поранень.
якісь недоплати з частин. Взагалі їм важливо бути почутими і розуміти, що в громаді є підтримка, що їх чують, бачать, знають, що вони є. Часто звертаються за юридичними консультаціями.
Угу.
Інформація про гранти, про роботу теж актуальна є, але найперше, напевно, це все-таки просто розмова.
Потрібно мати офіційний статус для того, щоб звернутися до вас?
Ми не відмовляємо нікому. І якщо військовий чи член родини військового звертаються, то ми радо в межах своєї компетенції надаємо консультації.
Як центр співпрацює з іншими структурами, медичними закладами, там, управління праці соціального захисту населення, центр зайнятості, знаю, теж співпрацюєте, саме в контексті от роботи з ветеранами?
Угу. Угу. Так, дійсно, Центр соціальних служб, він дуже тісно співпрацює з іншими організаціями. Наприклад, в центрі зайнятості ветеран може отримати повну розгорнуту інформацію і щодо роботи, і щодо грантів, і щодо бізнесу. В міській лікарні теж є організована робота і нас, і інших спеціалістів, які теж доволі...
Так, там лікування, зубопротезування, реабілітація, реабілітаційний центр – це лікарня.
Угу. Чому от важливо, щоб підтримка, от така підтримка для ветеранів була саме на рівні громади?
Ну, підтримка ветерана є не лише на рівні громади, вона і на державному рівні теж важливою є, щоб зробити повернення додому легшим, а адаптацію можливою, скажімо так. Територіальні громади розбудовують ветеранську інфраструктуру, створюють простори, використовують гранти, інші можливості для реалізації цих всіх задумів.
Угу.
Ви слухаєте «Довідник ветерана». Прості відповіді на складні питання.
Коли громада справді хоче бути поруч із ветераном, вона шукає шляхи. Іноді це може бути ремонт приміщення, іноді створення нової послуги, а іноді навіть проста ініціатива, яка згодом переростає у важливу справу. Ось декілька прикладів з нашого міста. Ладижинська громада відібрана для участі у проєкті «Сприяння соціальному згуртуванню та реінтеграції ветеранів в Україні». Даний проєкт реалізується Міжнародною організацією з міграції за підтримки ЄС та є важливим кроком у наданні допомоги ветеранам та їхнім родинам, а також у створенні більш згуртованого та включеного суспільства. Окрім цього, виконуючий обов'язки мера міста Ладижин заявляв про створення у нашій громаді єдиного безбар'єрного вікна для адміністративного обслуговування ветеранів та ветеранок, та також членів їх сімей, родин загиблих героїв та безвісті зниклих захисників. Уже прийняті перші управлінські та організаційні рішення. У даному офісі будуть працювати помічники ветерана, представник Центру надання адміністративних послуг та юридичний консультант. Як приклад, також не можу не згадати про кінно-спортивний клуб «Аквілон», який цьогоріч виграв конкурс соціальних ініціатив від благодійного фонду МХП «Громаді» і буде впроваджувати проект під назвою «Доступна іпотерапія для дітей та ветеранів». Тому, думаю, вже дуже скоро в рамках цієї ініціативи буде зроблено не одну добру справу.
Ми часто думаємо, це має робити держава, але саме громада – це місце, де ветеран живе щодня. І дуже важливо, щоб тут, у місті, селі, він не почувався зайвим. Підтримка, розуміння, гідність – це те, що кожен може дати. Дякуємо тим, хто уже це робить. Почуємось у наступному випуску «Довідника ветерана». Бережіть себе.
Подільське радіо представляє проєкт «Довідник ветерана». Юридична допомога, психологічна підтримка, реабілітація, працевлаштування. Ми зібрали відповіді на запитання, які справді важливі. Говоримо з фахівцями, ділимося досвідом і відкриваємо двері до нових можливостей. Слухайте в ефірі Подільського радіо кожного вівторка о 8 годині та повтор у середу і суботу о 17 годині. Проєкт «Довідник ветерана» реалізовується за підтримки благодійного фонду "МХП-Громаді" у межах конкурсу бізнес-ідей «Роби своє».